Раки, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Теперішнє – це буде тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте січня, а найближче майбутнє – це вже до двадцять п'ятого січня. Получиться розклад на три тижні. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. Якщо одна з цих планет у вас є в Раці, цей розклад для вас. Можете дивитися по всіх цих планетах, вони будуть доповнювати один одного або буде програватися якийсь один конкретний. У вас веселка і карта кохання. Будете відчувати пом'якшення, любов, турботу, віддавати комусь або приймати. Тобто ваше сердечко зараз буде відчувати дуже емпатичність, пропускати все будете через призму почуттів і вашого серця, і у вас також веселка. Події будуть відбуватися так, як ви не планували. І вам оракул говорить, що вам потрібно просто поринути і спостерігати за тим, що відбувається. Так, ваші емоції. Що у вас по емоціях на цей період часу, раки? У вас повні розпачу і впевнені в собі. Дуже біполярочка, я би сказала, по емоціях вам може бути дуже-дуже добре і може бути водночас дуже погано через секунд п'ятнадцять. У вас повні розпачу, щось не так, як ви планували, вдається, відчуття смутку, тако, бачите, жалю, можете лежати іноді так, і у вас, можливо, буде боліти голова. І у вас впевненість в собі, ви можете ризикнути і відчути полегшення, відпустити якусь ситуацію і відчути таку, знаєте, впевненість, що вам все під силу, а що це я сижу та і там, наприклад, в такому смутку, все ж добре і нічого такого. Можете себе в чомусь переконувати, але я відчуваю якусь трошечки біполярочку і смуток дійсно від вас, від вашої енергії, коли я налаштовувалася. Недавнє минуле. Давайте дивитися, раки. Що у вас було в недавньому минулому? У вас був маг. Ви щось робили, діяли, можливо, дуже багато було справ, яких потрібно було повирішувати. Це ваші були дії. Є якесь спілкування паж жезлів, з сім'єю могли спілкуватися або з людьми кровними, тими, що ви відчуваєте радість, спорідненість, душевне тепло і щастя. Тут дуже багато комунікації, і причому, можливо, ви навіть були ініціатором тої комунікації. Ви ходили дуже багато на контакт, спілкувалися зі своєю сім'єю, з людьми, які вам дійсно важливі, значимі для вас, і відчували якесь щастя і радість. Я би сказала, навіть піднесений настрій був, коли ви з ними спілкувалися.
вам давало це відчуття наповненості. Так, теперішнє, що у вас буде на цьому тижні з дванадцятого по вісімнадцяте, у вас туз пентаклів. Туз пентаклів нам говорить про те, що будете займатися якимись фінансовими можливостями, про фінанси у вас все буде цей тиждень, двійка кубків, можливо, в парі будете вирішувати фінанси, шістка пентаклів, грошова допомога або просто допомога стосовно фінансів, і у вас розбите сердечко. Якщо це стосується вашої цінності в парі, а тут є парна енергія двійка кубків, то у вас відчуття, що вас обезцінили, немає рівноцінного обміну, і у вас перекос у сім'ї, у віці, в статусі, у світогляді, ви не рівні, і через це у вас серденько розбивається, що, можливо, вас або обезцінили, або ви відчуваєте себе якоюсь трошечки заниженою енергією. Може тут вас хтось вказувати вам ваше місце і принижувати трошечки вашу цінність і значимість у житті. Це буде крутитися кругом допомоги, кругом ось цієї шістки пентаклів. Можливо, у вас низька самооцінка в парі, потрібно десь занижуватися і прогинатися, як варіант. Або через кошти у вас в парі, якщо у вас є пара, якщо ви проживаєте там разом, або сім'я у вас, у вас може бути і за коштів тут розбите сердечко, якесь розчарування. Найближче майбутнє, про що ми будемо говорити? Колесо фортуни – це оракул двадцять шостого року, будуть зміни у вас. Прийдеться покинути якусь історію, ситуацію, повернутися спиною, прийняти непросте рішення у вас, ну да, і відправитися, відвернутися від когось або від чогось. Ви тут приймаєте рішення покинути якусь ситуацію, більше не брати участі. І це ваше рішення. Якщо це від сім'ї, ви можете прийняти якесь рішення стосовно коштів з сім'єю або сімейними коштами. Спілкування якесь по двійці кубків, ви покидаєте якусь ситуацію, повертаєтеся спиною, або від вас хтось відвертається спиною. Комунікація, яка вам розбиває серце, і вам хочеться вирішити або просто відвернутися і відійти на дистанцію від цієї комунікації. По фінансах, якщо дивитися, то однозначно у вас є якась комунікація по вирішенню питань грошових у вашому житті. Вам потрібна допомога стосовно коштів, або від вас потрібна якийсь вклад, якась допомога стосовно коштів.
Так, ну що, дивимося, раки. Недавнє минуле, маг, що у вас було пов'язане з цією енергією? Ось, п'ятірка пентаклів. Вам хотілося збагатити якусь енергію, наповнити себе енергією, у вас приходить ще й вежа. Ух ти! Могла бути якась комунікація, через комунікацію ви могли щось дізнатися, прорвалася якась історія, вам щось стало ясно. Таке ще відчуття, раки, що у вас по фінансах якийсь упадок сил, можливо, є відчуття обезціненості, що якась апатія, що все руйнується. З нового року ви відчуєте, відчули якесь відчуття обезціненості і нехватки енергії, повні розпачу може також тут давати, що ви себе почули трошечки як не у своїй тарілці і в повній апатії, фрустрації, ображеності і без енергії. Паж жезлів, що це за події для вас були? А тут шістка кубків, карта дітей, можливо, було спілкування з дітьми, спілкування могло бути з людей з минулого, тих, яких ви дуже давно знаєте, ваші там з дитинства знайомі або дуже давні знайомі. Також це минуле, могла вийти на комунікацію енергія, королева жезлів тут і знову комунікація, могли тут переписуватися, якісь новини отримувати від цих енергій. Десятка кубків. Що у вас тут такий піднесений сімейний <clears throat> стан? Тут от спілкування, спілкування було з сім'єю, сердечне якесь спілкування, приємне спілкування, тому що рицар кубків дає приємне спілкування, від серця людина говорить якісь приємні речі. І у вас тут відбулося відчуття цієї комунікації, з цією енергією, можливо, ви комунікували з королем жезлів. Тут також з'явилася, тут була королева жезлів, тут уже король жезлів, і ви бачили якісь нові перспективи в сім'ї. Можливо, ви обговорювали якісь нові перспективи в сім'ї. Вісімка жезлів. А тут почалася комунікація, сварка могла відбутися на дистанції або стан війни, хтось міг занижуватися, ось ваша шістка пентаклів сюди прийшла. Могли відчути, що вас дійсно обезцінюють, або щось хотіла людина з вами прояснити і внесла ясність через комунікацію. На дистанції людина це була. І там трошечки відчуття був стан війни, якоїсь перепалки, людина могла сваритися або маніпулювати.
Туз пентаклів, що у вас тут? Тут іде комунікація із-за коштів і потрібно прийняти знову енергія правосуддя, суди, енергія терезів. Потрібно прийняти якесь рішення і комунікація стосовно цього рішення, стосовно, можливо, правосуддя або по справедливості. З терезами могли ви спілкуватися, якщо у вас є така енергія у вашому житті. Ну, відчуття, що треба приймати якесь рішення стосовно фінансів і фінансових можливостей. Двійка кубків. Що у вас тут за парні, що у вас тут за стосунки? Ось, а тут вияснення стосунків в парі і розбите сердечко. Тут агресивна комунікація до вас, або ви можете комусь висказати, по чому в Одесі рубероїд. Відчуття, що ви тут агресивно якось говорите, відчуття агресивної комунікації і розбитого серця. Вас тут може хтось образити своєю такою поведінкою і агресивним таким словечком. Може щось сказати. Ось туз пентаклів знову у вас на дні колоди. Про фінанси можуть бути сперечання якісь, або людина просто колко щось вам скаже стосовно фінансів і вашої цінності. Шістка пентаклів. Що у вас тут за перекос, що це за допомога? Рицарь пентаклів. Ну ось ви тут починаєте планувати, і є сильне бажання отримати якусь грошову допомогу або комусь допомогти. Ну, йде планування, відчуття, що якісь зараз фінанси вас тривожать і потрібно спланувати все, і ця ситуація, вона длиться вже дуже-дуже давно. Можливо, у вас якісь кошти зависли, або ви давно хотіли щось реалізувати по фінансах, і зараз іде, ви повертаєтеся до цього питання і починаєте планувати, як реалізувати ось цю фінансову допомогу. Ну, тут дій немає, тут тільки на рівні підсвідомості. Фізично ви тут нічого не робите, тільки плануєте, можливо, щось пишете, або консультуєтеся, або плануєте щось. І бажання сильне отримати цю грошову допомогу, отримати ці фінанси. Трійка мечів. Знову цей туз пентаклів, нікуди він не дівається, і знову король жезлів у вас. Фінанси або людина, це може бути енергія ваша, або це іншої людини енергія. Тут знову про якісь фінансові можливості, про якісь подарунки, знову про фінанси, знову іде відчуття розбитого серця. Можливо, ви розраховували на цю людину, а ця людина вас якось підвела, або щось вам сказала. Відчуття, що вас тут щось тригернуло, тригернуло і розіб'є вам серце.
Можливо, стосовно фінансів, а можливо, і е, спеці... спеціально людина це зробить, тому що тут у вас трійка і тут у вас трійка. Буде непростий такий тиждень. Колесо фортуни. Найближче майбутнє, а тут ви опираєтеся якимось змінам і обставинам по відчуттях. Раки. Колісниця – ваша енергія. Ви поки що не хочете рухатися, ви поки що не хочете змін. Можливо, є відчуття, що не на часі, або ви опираєтеся тим обставинам. Також, якщо тут людина хоче до вас приїхати, або щось стосується поїздки, то ви тут опираєтеся цим обставинам і не хочете, відчуття жіноча енергія сильно опирається цим змінам і не хоче йти або на контакт, або просто не хоче цієї поїздки. Можливо, це щось з машиною пов'язано, з транспортом. І жіноча енергія тут якось відстоює ці зміни. Хоча по колесу фортуни вони можуть бути на краще. Вісімка кубків. Енергія водолія, тут зірка приходить, бажання покинути ситуацію, зцілитися через комунікацію. До вас може вийти стрілець, якщо у вас є енергія така в житті стрільця. Рицар жезлів і помірність, це енергія стрільця, може до вас вийти на комунікацію, для того, щоб повернутися на комунікацію, для того, щоб зцілити якусь історію. Хочеться мені ще подивитися. Імператор, енергія Овна. Ну, там, дивіться, там по дьяволу. Цей овен, якщо до вас вийде на комунікацію, для того, щоб примиритися, зцілити якусь історію у вашому житті, знайти якийсь конструктив, то відчуття, що тут по дьяволу будьте обережні. Людина не зовсім <clears throat> чесна, або це просто якась токсична людина, яка маніпулює і не зовсім чесна по дьяволу з вами. Є в нього якийсь грішок за душею. Правосуддя. А тут рішення поставити на паузу, як я й сказала, жіноча енергія, вона вже тут випадала, відгородитися, відсторонитися. Жіноча енергія приймає рішення поставити все на паузу і щоб все було на підвішеному стані. Ух ти, а тут ще й туз кубків і двійка кубків. Да, є почуття, можливо, до людини, є парність, взаємні почуття. Но треба справедливе рішення тут прийняти. І відчуття, що якісь почуття і стосунки тут ставляться на паузу зі сторони жіночої енергії, тому що це ви, королева кубків. Але не обов'язково це може бути і стосовно цієї жіночої енергії, ви можете прийняти таке рішення.
Шістка мечів. А тут ви відправляєтесь кудись, або, ну от, а, я лише хотіла сказати, що хтось до вас може а, повернутися, той, хто відвернувся. Тут карта другого шансу випадає і повернення. Ого, нічого собі. Тут іерофант, енергія тельця і імператриця, також енергія тельця. Тут бажання другого шансу з жіночою енергією. Можливо, у вас є подружжя, і людина повертається на другий шанс, тому що бачить у вас вірність, бачить у вас подружжя, бачить у вас якісь обов'язки перед вами. І людина може до вас звернутися, приїхати, повернутися у ваше життя до імператриці. Якщо це ваша тільки енергія, а не другої людини, то відчуття, що ви починаєте тут відроджуєтеся, проходите ви якийсь урок, відчуваєте себе імператрицею, а це найвищий ранг жіночності. Ви починаєте тут діяти, відроджуєтеся як фенікс. І йдете на пошуки, покидаєте всі ситуації, які вам уже нічим не слугують, повертаєтеся від людей спиною, від ситуацій, можливо, з роботою у вас якась є така історія. Но ви берете цей другий шанс. Другий шанс – це відродження. Ви, як фенікс, берете цей другий шанс і починаєте діяти. Чому суд? Що тут повертається? Рицар жезлів. Ось людина до вас, можливо, у вас є різниця у віці, сильний перекос, тому що там була імператриця, а тут рицар жезлів. Це дуже великий може бути розрив у віці, чоловік молодший, жінка старша, і тут повертається ця енергія до вас, але ви маєте відчуття сумніви і відчуття ви відгороджуєтеся. Людина до вас може приїхати навіть для того, щоб змінити якусь історію, ситуацію, но відчуття, що ви відгороджуєтеся і не йдете сильно на контакт з цією енергією. Ви починаєте діяти, відчуття, починаєте діяти для того, щоб відгородитися, якщо чесно, тому що там може бути триангуляція, там може бути ще хтось у парі, і ви це розумієте прекрасно. Якщо це не в парі, а по робочих питаннях, то ви починаєте тут брати шанс і діяти. Але, якщо чесно, я бачу тут Верховну Жрицю, таємні стосунки або прихована значима жінка у житті якогось ви чоловіка. І тут є сім'я.
Тому триангуляція тут дуже сильно попахує. Ну, ви приймаєте тут рішення відчуття відгородитися, покинути цю ситуацію, тому що вона вам більше вже нічим не слугує. Все, раки! Спасибі, що дивилися. Бажаю вам гарного цього періоду. Бережіть себе і до наступних зустрічей.